Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас пряме включення з привозу машин. Як бачите, дві машини привезли. Не так часто ми привозимо п'ятерку B M W. Це в новому кузові, це вже G шістдесят. Те, що я побачив, по Україні їх не так багато пропозицій, в автосалонах, скоріш за все, їх ще немає. Я не телефонував, не дзвонив, але, скоріш за все, ви не знайдете їх нові. Тому, ну, тобто їх можна, напевно, там дозамов-, замовити і почекати. А, а тут вже в Україні ось така. Що у нас тут? Тут, до речі, цікавий момент. А, ті, хто шарить, було б класно, щоб ви в коментарях написали стосовно ціни. Ціну ми зараз обговоримо, скільки коштує, з якими пошкодженнями в даному випадку, е, привезли. І, е, цікаво, що ви написали ок чи ціна, чи це не ок, чи це дуже дорого. Тому що ну, це дорого. <laughs> Ну, це об'єктивно. А, вона там шістдесят з чимось, по-моєму, становиться під ключ. Ну, зараз покроково. Що у нас? Це повнопривідна п'ятсот тридцять ай. п'ятсот тридцять ай означає, що у нас трошки більше кінських сил. Пробігу у нас вісім тисяч кілометрів, п'ять тисяч миль. Ну і м, давайте оглянемо комплектацію, а потім вам покажу, а, розкажемо по цифрам, за скільки ми її взяли. Так, в комплектації у нас Harman Kardon. Отака от дверна карта. Не знаю, чи є різниці в комплектаціях. І скрізь тут, е, такі от елементи п'ятерки, не п'ятерки. Кермо у нас стрільнула безпека, тут стрільнула безпека, там стрільнула безпека, потрібно буде відновлювати. Тут у нас бездротова, напевно, зарядочка. Да, дві навіть. Чомусь вони мокрі. Перемикач, бачите, у нас вже новий, нового типу. Автохолд, паркінг. Ключик отакий у нас цікавенький. А ну, давайте спробуємо оживити, а оживити не вийде, напевно, все одно, тому що акум у нас від'єднаний. Ну ладно, йдемо далі. Тут у нас Трошки монеток. Сидушки, блін, ну от американці свині. Монетки у нас в копілочку пойдуть. Клієнту вони не потрібні. А, ну да, ми нічого не увімкнемо, не перевіримо. А, бачимо, що у нас є камера в салоні. Кнопка стоп і освітлення, все тепер сенсорне. Козирки не змінюються вже п'ятдесят тисяч років. А позаду у нас що відкинута? Відкинута центральна консоль. Щоб ми могли зали-, залізти в багажник. Зараз заліземо. Кермо таке у нас теж сенсорне. Хоча кнопки тут натиск... Ні, це не сенсорне, кнопки вони натискаються. І залишили фізичні отакі крутілочки. Суцільна така панель. До речі, помічав, що в нових машинах зазвичай кожен елемент, на ньому є якась наліпка з ВІН-кодом. Це такий от прикольний момент. Так, по цінам давайте пройдемось. Купили ми її в Штатах, виграли на аукціоні за двадцять вісім сімсот п'ятдесят. В Україні вона становиться сорок сім шістсот, навіть з постановкою на облік. А перша, до речі, реєстрація тисяча шістсот сорок доларів навіть. Плюс сто п'ятдесят – це сертифікація. Тобто, умовно, сорок сім шістсот вона встановиться без ремонту. Тепер по пошкодженням пройдемось. По пошкодженням через те, що машина нова, всі... Тут запчастини потягнуто дуже сильно. <clears throat> Так, перше у нас решітка радіатора. Ну, в принципі, понятно. У нас передня решітка вісімсот доларів коштує. Далі, капот у нас під заміну, ми порахували, це тисяча шістсот доларів. Ну, напевно, да, тут якби ремонтувати нема сенсу. Далі, передня, передня панель в зборі з радіаторами, це у нас умовно телевізор чотири п'ятсот. Телевізор в зборі з радіаторами чотири з половиною тисячі доларів. Далі у нас е, якийсь каркас, е, напевно, регулювання. Не знаю, це у нас запчасти зрахував Андрій, п'ятсот доларів. А фари в заміну три двісті і півтори тисячі бампер. Виходить тринадцять, а, дванадцять сто і приблизно там півтори тисячі доларів на саму роботу. Пофарбувати, зібрати, розібрати і тому подібне. А, плюс там десь чотириста баксів на різні дрібниці. Тобто виходить чотирнадцять, ну там типу розйоми, датчики, різні кріплення, десь воно там дрібні елементи теж візьмуть. візьмуть. І виходить, що ремонту тут по передній часті на чотирнадцять тисяч доларів приблизно. Ну це, знову ж таки, попередній розрахунок, що воно буде по факту. Я думаю, у клієнта потім дізнаємось. Може, десь він знайде якісь, наприклад, Панель е- дешевше, бо ми чотири п'ятсот порахували. Ну, напевно, десь вона так і коштує, може просто десь удасться трошки дешевше її взяти. А, і виходить, що така машина шістдесят один шістсот виходить. Ну, тобто клієнт, який купляє, він точно знає, що він купує, і е, він не просто так віддає шістдесят тисяч доларів за цю машину, але, можливо, ви маєте більш об'єктивну якусь картину і можете нам сказати, наскільки це окей. Це версія п'ятсот тридцята, це не п'ятсот двадцята, на двісті п'ятдесят коней. Тобто, ну, по-моєму, двісті п'ятдесят. Це b сорок вісім, вже нові, нової, напевно, генерації. Тут в цілому, як бачите, оця передня панель наче жива, але пасивна безпека у нас зіграла. Ну, так, виглядає це все досить непогано. О, акумулятор. Тут, по-моєму, два акумулятора, один тут. Давайте клему накинемо. Оп. Ключа з собою нема. Все одно зараз приїхав маніпулятор, перекинемо. У B M W є своя особливість тим, що, типу, коли вона падає в аварію, це не так швидко робиться. Ну, піропатрон потрібно міняти, і вона не заведеться. Тому викликаємо маніпулятор для, ну, того, щоб це легше все просто зробити. Блін, як ця штука збирається? А, тут, напевно, оце десь тут, а це ось так. Ву. До речі, прикольний момент. Зазвичай ж тут обшивка йде. Блін, ніби він пластиковий взагалі. Я знаю, що у нових, ну, у ікс п'ять пластикові крилля, крила йдуть. Але щоб капот теж пластиковий був. Ні, він алюмінієвий. Що я, блін? Та ось, бачу. Коротше, шістдесят тисяч доларів. Наскільки це окей чи не окей, вже вирішуйте самі, але будете знати, що просто шістдесят один шістсот. Напевно, згодом можна виграти їх дешевше. І ремонт буде теж дешевше, тому що їх з'явиться більше, запчастин буде багато. Але на кінець травня місяця, на початок червня двадцять п'ятого року ціни ось такі. Якось так. Чекаємо ваші коментарі стосовно цін, стосовно комплектації. Хто ще знає про B M W, пишіть. Але ми привезли. Ми молодці. Ну, напевно.